Дорогі наші учні, сердечно вітаємо вас з початком нового навчального року, з Днем Знань. Це свято не тільки для учнів, а й наших учителів, хто веде дітей по довгій дорозі знань. Спасибі всім, хто підготував навчальні заклади до початку навчального нового року.
Бажаємо легкого навчального року, яскравих вражень та мирного неба над головою.
Вітаємо вас з початком нового навчального року.
Та бажаємо гарних оцінок.
Вітаємо!
Вітаю усіх учнів, вчителів та адміністрації нашої школи з 1 вересня, з новим навчальним роком. Бажаю усім здоров'я, добра та миру. Все буде добре, Україна!
Наші дорогі дітки та улюблені викладачі, вітаю вас з 1 вересня. Бажаю вам величезних успіхів у навчанні та безмежного терпіння вашим викладачам.
Любі наші тітки та вчителі, від усього серця хочу привітати вас з 1 вересня і побажати вам цікавих пригод у країну знань, терпіння, цілеспрямованості, радості та доброти. Пам'ятайте, ви найкращі та неповторні. Все буде Україна! Разом до перемоги!
Ось і настав цей день, 1 вересня. Хочу вірити, що цей день не буде причиною смутку, а навпаки, саме з нього починається незвіданий, цікавий, водночас нелегкий шлях до нових знань, до самостійності. Бажаю вам впевненості у власних силах, творчості і натхнення.
Дорогі мої колеги, батьки, учні, сьогодні ми робимо крок у новий навчальний рік. Хай він буде для кожного з вас щасливим, а для всіх нас переможним. І все буде Україна! Разом до перемоги!
Шановні вчителі та однокласники, вітаю вас з новим навчальним роком. Бажаю здоров'я, миру і цікавих уроків.